Привіт, мене звати Арам АТАНЕСЯН, я журналіст телеканалу «Еспресо», і це моя бакалаврська робота для Інституту журналістики. У цьому відео я хочу поділитися досвідом прямих ефірів на телебаченні. Звісно, за ці роки, поки я працюю, було безліч прямих включень, і тому я намагався обрати найяскравіші приклади, аби ви вчилися на моїх помилках та, якщо це можливо, брали приклад. Це відео для тих, хто вже у професії, але не впевнено почуває себе у кадрі, чи просто хочете підготуватись максимально до перших прямих включень. А також цей матеріал для студентів-журналістів, які не до кінця розуміють, як це все працює. Отже, що таке включка і для чого вона потрібна? Тебе відправляють на екстрену прес-конференцію, на масштабний святковий парад на День Незалежності або на протест із можливими сутичками. Твоя головна задача – це передати інформацію та настрої, аби глядач зрозумів, що відбувається, і якщо потрібно, створити для нього ефект присутності, ніби він побував на твоєму місці. Якщо ти думаєш, що включка закінчується на тобі та твоїй роботі у кадрі, то ти помиляєшся. За тобою стоїть команда, оператор, редактор та режисер.
Важливо передати атмосферу. Щоб передати цю атмосферу, потрібно звертати увагу на такі деталі якісь, які е, людина б могла відчути, якщо вона е, сама б там би була. Кожен телеканал, він має свій тон, своє забарвлення, свою подачу. Е, тому редактор має допомагати в цьому журналісту зорієнтуватися, направити його, що е, так ти, наприклад, приїхав, прийшов на зйомку, і тобі там цікаво якийсь, ну, там один момент, ти на нього будеш там акцентувати увагу. Редактор вже має сказати, потрібно звернути увагу на це, на це, нам цікаво це, допомогти, так би мовити, тобі тебе зорієнтувати. Тому якщо така робота буде якісно проведена, то і журналіст зробить свою роботу, і редактор отримує те, що він хоче.
Мені дуже подобається, коли є якась динаміка. І е, я пам'ятаю, в нас декілька разів так було, що ми з тобою, е, ти динамічно пересувався, і я за тобою бігом, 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 і, е, і ти робив тут же і бліци, і е, пояснював те, що ми бачимо, і так далі, і так далі. Це дуже, це дуже виглядає, ну, я так вважаю, дуже красиво і, і е, цікаво.
Живо.
Оператор і репортер – це е, повинна бути єдина команда. Е, коли репортер знає, що знімає оператор, а оператор розуміє, що робить репортер.
І для репортера більше, ніж для оператора, важливо, щоб в нього на потилиці був третє око. Тому що він працює на камеру, а розказує про те, що, що відбувається позаду.
Що робити безпосередньо перед ефіром? Ну, по-перше, намагайся так не хвилюватись, від цього не залежить настільки твоє життя. Але пришвидшений стукіт серця – це нормально. По-друге, зроби артикуляційну гімнастику, проговори кілька скоромовок, можливо, імена, які будеш використовувати в ефірі. Головне, аби у включці менше запинатись. По-третє, накидай у голові приблизно порядок, що і після чого будеш говорити, аби твоя розповідь була логічною та незаплутаною. Як правильно тримати мікрофон? На телебаченні використовують радіомікрофони, і у них тут внизу є радіоприймач, його ще називають хвостиком. Його у жодному разі не можна торкатися, тому що буде брак по звуку. І також не слід занадто високо і занадто низько опускати мікрофон. Тримай його десь на ось такому рівні. Ну і фінальне і найголовніше, перед ефіром усе обговори з оператором. Поясни йому, як ти хочеш включитися. Можливо, він тобі щось порадить. Наприклад, якщо ти хочеш під час ефіру пройтися, то попередь про це оператора. Для нього це не має бути сюрпризом. Ви маєте співпрацювати і допомагати один одному. Ну а тепер переходимо до прикладів.
Побратимів серед своїх колег. Також вони прийшли зі своїми родичами, близькими сім'ями. Також я попрошу зараз оператора перевести камеру на людей, які їх зустрічають із оплесками і вигукують слова подяки. Дякую, з Днем Незалежності, вітають військовослужбовців. Я зараз пропоную поспілкуватися з однією із глядачок.
Перед ефіром я сказав оператору: повернеш камеру на глядачів, але він мені не пояснив, що у цей момент не треба самому лізти у кадр. Вийшло так собі, але враховуючи те, що це моє перше включення, то нормально. Оператор твій друг. За допомогою нього ти можеш показати масштабність події.
По периметру також патрулюють Національна гвардія, поліція, і це навіть не всі люди. Я зараз попрошу оператора розвернути камеру і показати вхід на територію до Офісу президента. Там до сих пір, годину вже пройшла від початку акції, до сих пір там поліцейські перевіряють тих, хто хоче зайти сюди на територію, поки активісти все ще збираються і збираються, незважаючи на те, що акція вже розпочалася як годину тому. І от колона зараз рушає вниз із площі, із парку імені Тараса Шевченка, спускається на Бессарабську площу. І також зараз оператора попрошу показати. Вони рушають, отак от обходять Бессарабську площадь і рушають по Хрещатику до Майдану Незалежності. Насправді я от І туди дивлюсь, і туди, і не можу навіть побачити кінця цієї колони. Дуже багато людей. Поліція казала, що очікують близько шести тисяч людей, але е, на, на мою думку, тут набагато більше людей.
Тобто не бійся ходити в кадрі. І ще, пам'ятаєш, я говорив, як не тримати мікрофон, бо буде брак по звуку.
Я комментирую как человек, который, естественно, имеет юридическое образование. Могу сказать, что обвинения, изложенные и инкриминирование ряда статей, в том числе и тяжких, Уголовного кодекса.
Я взявся за край мікрофона, аби піднести його якнайближче, але ж мені тоді ніхто не сказав не робити цього. Добре, що брак був не суцільний і промова була записана. І на цій включці переходимо до наступного не менш важливого аспекту. Іноді буває так, що тобі просто щастить, як тоді пощастило мені.
До того, як він зайшов у стіни генпрокурора. Зараз мені підказують, що Віктор Медведчук виходить, пропоную зараз послухати його пряму мову. Зараз через кілька секунд він вже вийде. Ось пан Рабінович вийшов та Віктор Медведчук. Послухаємо їх.
Подозрения в соответствии с уголовно-процессуальным законодательством.
Саме під час прямого ефіру, коли я включався, вийшов Медведчук із Генпрокуратури. Ми його чекали сім годин. Яка вірогідність того, що таке може з тобою трапитися? Таке може бути, і головне в цей момент не розгубитися. І це не єдиний раз, коли мені так пощастило.
На підвіконня вийшов один із затриманих, пан Олексій, ветеран АТО та О О С. Він вийшов на підвіконня та погрожував випригнути із вікна, вимагав зустрічі із міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим, але поліцейські його вмовили зайти усередину. Його затягли усередину, і після цього він вийшов до журналістів. О, зараз пана Олексія, я розумію, так вже його випустили. От. Е, окрім пана Олексія, також зараз вже відпустили тих чотирьох активістів, які е, також із ним затримали. Ось пана Олексія також затримали. Зараз пропоную, попробуємо поспілкуватися із ним. Е, добрий день, розкажіть, будь ласка.
Добрий день. Конфузи і непередбачувані обставини. Це теж може з вами трапитися. Зараз зверніть увагу на задній план.
Співробітники С Б У та поняті, вони приховували свої обличчя та відмовлялися давати коментар, вони вже втікли. Ось ви можете бачити за моєю спиною, це приміщення бухгалтерії, це саме відбувалося, де саме відбувалося, де саме відбувалися слідчі дії. І я зараз пропоную поспілкуватися із працівницею музею Ольгою. Вона нам дасть більш детальний, детальний коментар, що взагалі тут відбувалося і чому, чому проводилися ці слідчі дії. Будь ласка.
Чесно, я не хотів залазити у кадр іншої кореспондентки, але вийшло так вийшло. Мій оператор просто змусив мене це зробити і під час ефіру пішов на мене е, своєю камерою. Після ефіру я вибачився перед колегою, звісно, вона на мене тоді образилась, але зараз наче ми у нормальних стосунках і все нормально. А ще може бути і таке.
Прямому зв'язку. Ну і що зараз відбувається під Офісом президента? Чи миють там фарбу? Бачить мій колега, кореспондент каналу «Еспресо» Ахтам, Артем Мартиросян. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю тебе, Артеме. Скажи, будь ласка, чи зараз відмивають уже стіни Офісу президента, міняють скло в дверях і в вікнах? Що зараз, власне, під самою будівлею відбувається в ці хвилини? Будь ласка.
Я думаю, по мені видно, що я ледь стримався не засміятись. Ще може бути таке.
Саме в одній дислокації, я так розумію, що я так розумію, що і маршрут буде в них один. Вони тут збираються і в чотирнадцять нуль вирушають до Бессарабської площі.
Ось такі емоції були в мого оператора, коли інший оператор перекрив задній красивий план і показав на усю країну свої сідниці. Але в ефірі бувають і приємніші сюрпризи.
А там перебуває наш кореспондент Арам АТАНЕСЯН. Розповість нам, як багато людей вже зібралося і взагалі які плани в учасників маршу. Араме, тебе, до речі, вітаю з днем народження. Успіхів тобі та наснаги.
Дякую тобі, Анжеліка, за е, привітання стосовно мого дня народження. Також вітаю усіх українців з усіма сьогоднішніми святами.
На цьому з прикладами все. Йдемо на вулицю підбивати підсумки. Отже, я сподіваюся, ви побачили для себе щось корисне, і наприкінці я хочу дещо сказати. Скільки би ви таких відео не передивились, вам не уникнути на сто відсотків помилок та казусів. Це неможливо. Такий процес становлення. Але тепер хоча б можна приблизно уявити, що може чекати під час прямих включень. Дякую, що додивилися. Бажаю вдалих ефірів.